Отже, в нас сьогодні буде з вами перша програма на Python. Вирішимо декілька задач. І так, нагадую, під час роботи з комп'ютером дотримуємось правил життєбе-, жит-, безпеки життєдіяльності і санітарно-гігієнічних норм. І в нас завдання. Завдання тут повністю розписано, повністю всі пункти, що ми робимо, навіщо, для чого і так далі. Друге завдання те ж саме, і одразу програмка є. Тобто давайте дивитися, що від нас вимагають, як ми це будемо з вами виконувати. Завдання номер один. Складіть проект, в якому для обчислення значення виразу два помножити на х, додати y, помножити на два, помножити на х, відняти y, де x та y два довільних числа. І тут же у вас внизу одразу є зображення, тобто самої програмки, як це має бути. Тобто, що ми з вами будемо робити? Отже, я запускаю осередок для розробки I D L E, так. Для неї дивіться, щоб я міг прописувати прямо код програми, я одразу створю файл, новий файлик, і з ним буду працювати. І так, дивимося, ми запустили, ми створили. Для присвоєння значення змінної, введеного під час виконання проєкту, використовується функція input, тобто введення в дужках після імені цього значення ми вводимо, що нам потрібно буде ввести. Тобто, що в нас input виведеться, тобто якесь повідомлення, і нам потрібно буде ввести якесь значення. На практиці бачимо xFloat input. Уведіть x і ввести саме значення x. Тобто ми одразу будемо прописувати і саме слово, що треба ввести певну змінну, і будемо її тут же зчитувати однією командою. Float – це в нас е, змінна з плаваючою крапкою. Тобто це може бути ціла змінна, можна бути дійсна. Так і прописуємо. Отже, розпочинаємо. Наша програмка. Значення x, перша зміна наш x, ми присвоїмо їй для неї float, це її вид, тобто вид цієї зміни, яке вона може приймати значення. Тобто ми можемо ввести число дійсне, або, з, ну, зрозуміло, дійсне, або реальне, тобто з плаваючою крапкою. Далі ми відкриваємо дужечку, вводимо input, тобто це буде те, що ми маємо ввести наше число. І тут же прописуємо фразу в подвійних дужечках українською мовою, що ми маємо уведіть x, дві крапочки. Тобто це в нас буде текстовий, текстове повідомлення, що ми вводимо. Далі закриваємо дужечки, закриваємо дужку для повідомлення, закриваємо дужку для введення змінної. Y аналогічно, тільки в нас буде y. Можемо скопіювати, вставити, тільки поміняти значення змінних. Введіть y, введіть y.
Тобто тут ми можемо ввести наше якесь число. Рухаємось далі. Далі в нас йдуть команди для обчислення першого, другого множнику і добутку. Тобто в нас будуть три змінни А, Б і С. А і Б ми з вами, це в нас буде е, наші множники. Тобто А це в нас буде два ікс плюс y, Б два ікс мінус y, а С це в нас вже буде результат. Тобто ми розбиваємо наш приклад на два множники. Перший, другий, тобто те, що в нас в дужечках буде першим множником, в других дужечках другим множником, і це в нас буде результат, тобто відповідь. Прописуємо. І так, наш перший множник А присвоїти. Тобто це в нас те, що знаходиться в перших дужечках. Ми прописуємо два помножити на х, додати y. X та y ми будемо вводити з клавіатури. B – це в нас буде другий множник. Присвоїти два помножити на х, відняти y. А c – це в нас буде добуток наших оцих дужечок. І прописуємо А помножити на b. Звичайно, що ми можемо простіше це записати. Ми можемо записати одразу у вигляді це, що ми два помножити на х додати y. Тобто ми можемо зробити і один запис, правильно? І тут же домножити на два помножити на х відняти y. Тобто оцей запис, який ми, я щойно записав, і оці записи – це аналогічні. Тобто вони будуть робити одне й те саме. Одне й те саме. Рухаємось далі. Ну, тобто я просто хочу, щоб ми подивилися, як ми можемо е, додавати нові змінні. Рухаємось далі. Прописали ми значення, все добре. Тепер маємо ввести команду, яка буде виводити в нас результат. Тобто виводити результат множення, тобто добуток наших оцих дужечок. Тобто це в нас буде якась умовна c. Тобто ми присвоїли це, що це буде значення. Але тепер ми цю змінну маємо вивести. Так і прописуємо. Print – це вивести нам на екран. Print. І вводимо, що спочатку прописуємо наші дужечки. Це дорівнює. І прописуємо, чому ж воно буде дорівнювати. Кома С. В даній записі в нас виведеться просто словесно це дорівнює. І далі програмка нам порахує і виведе те, що в нас вийшло по нашому прикладу. Ми можемо зберегти наше завдання. Ну, наприклад, його хай буде завдання один, так? Я натискаю Run, запустити наш модуль. Бачимо, що програмка нам каже, що перед запуском нам потрібно зберегтися. Ми натискаємо ОК і зберігаємося. Ну, завдання один можна обізвати Task один. І зберегти собі на робочий стіл, щоб ви потім швидко могли це знайти. Зберегти. Запускається, введіть X. Тобто у нас відповідь буде залежати від наших значень для змінних X та Y. Ну, наприклад, хай буде два, Y буде три. В результаті це дорівнює сім крапка нуль. Зверніть увагу, оцей запис крапка нуль, це пов'язаний з тим, що ми вибрали тип змінної float, тобто з плаваючою крапкою. Якщо б у нас було, наприклад, тип int, integer, тобто ціле значення, то у нас тут було б без дробної частини. Але це означає, що ми з вами можемо вводити сюди не тільки цілі значення, можемо вводити і дробові, там, наприклад, дві цілих п'ять десятих, три цілих три десятих, чотири десятих, і отримаємо відповідь. Тобто бачимо, програмка працює, все виконує. На робочому столі ось вона, task один, завдання один, зберіглася. Тобто бачимо, що важкого нічого нема. У вас на практику будуть аналогічні завдання, які потрібно буде зробити. Завдання два. Тут же в нас буде цикл. Тобто тут ми вже з вами будемо трошечки малювати. Оцей наш task один я закриваю і створюю для нас новий файл. Файл, new file. Це в нас буде вже завдання два. Тут в нас вже є такі команди. Завд... Ну, тобто сама програмка в нас прописана, нам потрібно тепер лише її дещо модернізувати. Складіть проєкт, в якому виконавець намалює прямокутник, одна зі сторін якого на двадцять більше, ніж іншу. Ми прописуємо from turtle. Turtle – це мається на увазі, так, ну, так би мовити, на сленгі черепаша, графіка, черепашки. Тобто вона буде малювати. І ми її імпортуємо. Тобто ми для програми повідомляємо, що в нас буде імпортуватися модулі оцей для малювання. Далі прописуємо. У нас А дорівнює вісімдесят, Б дорівнює за умовою задачі на двадцять більше, ніж попередня. Тобто А додати двадцять. Далі рухаємося. Цикл for. For i – це в нас зміна циклу, in range, тобто в нас йде цикл в повторах. Тобто, що означає оця двієчка? Наш оцей цикл повториться два рази. Тобто, наприклад, якщо б ми малювали, скажімо, квадрат, а не прямокутник, ми могли просто б прописати команди, наприклад, щоб вони повторилися один раз, чи навпаки повторилося там чотири рази. Тобто ми можемо при малюванні фігур, це ми пригадуємо трошки попереднє заняття Scratch, ми можемо малювати різні фігури, знаючи довжину і, і кут повороту. Формула для розрахунку кута повороту, нагадую, якщо у нас це буде квадрат, повністю наше коло – це триста шістдесят градусів. Якщо я хочу отримати квадратик, я маю поділити на кількість сторін. Тобто кут повороту буде дев'яносто градусів, це буде квадрат. Квадрат. Якщо я хочу, наприклад, отримати шестикутник, то я наші триста шістдесят розділю на шість і отримую кут повороту для шестикутника. І так далі. Тобто це ми з вами вже і проходили і зі скретчем, і робили. Тобто це, я думаю, що не важко зрозуміти, що ми триста шістдесят ділимо на кількість кутів. І так, працюємо. Отже, у нас наш цикл повториться два рази. Ставимо дві крапочки, Enter. Зверніть увагу, у нас зробився відступ. Ми його не віддаляємо. Для Python це символ того, що те, що буде в нас з таким відступом, це знаходиться всередині циклу. Ми прописуємо F D.
F D – це означає forward, тобто пройти вперед на змінну А. Далі right – це поворот. Ми з'ясували, що для квадрату та прямокутнику це буде дев'яносто градусів, для чотирикутників, так? Рухаємось далі. В цілому, якщо ми хочемо намалювати просто квадрат, то ми можемо тут поставити повторити цю команду чотири рази, і він вже намалює квадрат. Але в нашому завданні прямокутничок. Тому ми додаємо наступне. Тепер ми рухаємося F D, тільки вибираємо forward, вперед рухатися на змінну B, тобто це друга сторона нашого чотирикутника. І знову повернути направо на дев'яносто градусів. Run, run модуль, зберегти. Можна обізвати файл task два на робочий стіл, зберегти, запустити. І ось наша програмка, бачимо, промальовує нам прямокутничок. Для себе я ж кажу, що можна трошечки погратися, з'ясувати, як воно буде працювати. Наприклад, давайте я хочу дещо змінювати, скажімо, дивіться, проаналізувати, і нам тут пропонують, наприклад, щоб змінна А в нас була не вісімдесят, тобто було не фіксоване значення, а щоб ми могли вибирати меншу довжину з, за допомогою введення з клавіатури. Ми для цього можемо прописати, як з попередньої команди, int, тобто, зверніть увагу, вже є трошки різниця. Там ми писали float, тобто це дробове значення, може приймати наша зміна, а тут у нас int. Int, вона має тільки ціле значення. Тобто в нас, наприклад, там три цілих п'ять десятих в цю змінну ми вже не введемо. Тобто, якщо ми хочемо з дробовими значеннями, використовуємо float. Якщо ми знаємо, що тут у нас сторона нашої фігури буде ціла, то ми використовуємо int. Знову ж таки, input. Прописуємо, щоб ми ввели уведіть, уведіть А, дві крапочки, дві крапочки пробіл, закриваю, закриваю. Тобто тепер наша програма модернізована, і вона, перш ніж запустити нам малювалку, у нас вона буде питати, яку ви хочете отримати сторону А. Ну, давайте пропишемо, наприклад, не вісімдесят, сто двадцять. Відповідна сторона Б буде сто, сто сорок. Натискаю Enter, і відбувається малювання. Для себе, я так думаю, що ви здогадалися, що ми можемо, наприклад, попрацювати, скажімо, з цією зміною, наприклад, створити про те, що я казав, квадрат. Квадрат – це чотирикутник, в якого всі сторони рівні між собою, кут між сторонами дев'яносто градусів. То коли ми тут запустимо, то ми отримаємо квадратик. Вводимо квадрат, ну, наприклад, сто. І, будь ласка, він промальовує рівненький квадрат. Якщо ми хочемо про те, що ми казали, шестикутник, наприклад, нам потрібен, ми триста шістдесят, як на формулі, ділимо на кількість кутів, це означає, що right, це мається на увазі поворот, потрібно змінити на шістдесят. І в результаті при запуску ми отримуємо фігуру шестикутничок зі стороною сто, і, відповідно, він промальовує.
Тобто ось таким чином це працює. Закрити, закрити, закрити. Бачимо, що одразу у мене task один, task два. Вже заготовочки мої є. Що потрібно буде вам зробити? І так, практична робота. Вам потрібно буде попрацювати з чотирма задачами. І так, завдання один. Створити проєкт для обчислення значення виразу. Те, що ми розібрали в першому прикладі. Створити проєкт, в який йому виконавець малює прямокутник. Друге завдання. Третє завдання. Моторний човен плив дві години озером, три години річкою за течією. Тобто стандартна наша легенька математична задача, яку потрібно буде розробити вирішення на Python. Складіть проєкт для обчислення відстаню, яку проплив човен. Збережіть складений проєкт в вашій папці. Це буде завдання три. І четверте – двох квадратиків, якщо довжина сторони першого на тридцять більше, ніж сторона другого. Тобто потрібно буде намалювати два квадратики. Таке в нас завдання.